Що ти таке робиш тут?
Що для вас гумор на війні? Чорний? <laughs> Необычный. Ну, типа, реально, що для нас гумор? Я вважаю, що у нас без гумора зараз не можна вообще. Чорний гумор це, да? Коли по вулиці йдуть два безруких і ніхто нікого не трогає. <laughs> Ванька, що ти скажеш? Треба гумор на війні?
Конечно, их мотивировать.
Мотивировать.
Мотивировать, да.
Коленька, дякуємо тобі велике за ці різдвяні подгончики. Ти в мене, як завжди, самий-самий кращий друг, але 2 літри спірта передавати не треба було. Бо в нас так не прийнято.
Третя година ночі, ти дивишся в тепловізор і бачиш якийсь силует, дуже великий такий силует. Вже один до одного, ну що там, що там, що там таке? Та не знаю, може ворог лізе. Приготували зброю, сидимо, чекаємо, чекаємо, чекаємо. І тишина гробова, не місяця, не зір, дуже темно і тишина. І тільки через секунду таке му.
Отець Ігор замилює вуха своїй родині.
Я одітий, шапку маю, взутий, то есть то чітко. Ні, їсти, їсти нормально.
Бо воно бахкає постійно, а він їсти хоче.
Про сало думаю.
Взяли саперну лопатку, нацепили на неї кусок дроту, зверху скотчем наклеїли цей пластиковий стаканчик прозорий, там намалювали цілик, приклеїли скотчем йому рожок і сказали, ну, ми старались, шукали, не знайшли автомат, але от тобі заміна. Він був такий радий, він каже, боже, хлопці, це найкраща штука, яку мені тільки дарували, з нього можна і копати, і целиться, і випити.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Все буде Україна!